Дивіться, яку я купила красуню. Гортензія макрофіла. Ось така красунечка. Продається в Альберт Хайні зараз за 8 євро. Дивіться, яка вона гарна, скільки на ній квіточок. І ще ось буде і буде квітнути. Ось такий великий горщик, бачите, корінці які. Ох, листочок відпав. Ось, і це мені буде задача поїхати на дачу і її посадити. Ось цю красунечку. Ось вона вже починає бути такого голубого кольору. Хочу посадити там, де у мене росте лохина. Там підкислений ґрунт. Я знаю, що гортензії теж люблять підкислений ґрунт чи кислий. І от я її там посажу. Буде ось така краса. Ну, це буде пізніше, поки вона у мене тут постоїть, бо поки що я не їду на дачу. Є інші справи. Ось, друзі, така красунька у мене буде.
Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5, українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом вже четвертий рік. Поки що немає ніяких змін в Нідерландах по тимчасовому захисту, але готуються зміни для тих, хто хоче залишитися, і для тих, хто хоче повернутися в Україну. Поряд з тим, як інші країни вже припинили надавати безкоштовне житло, Нідерланди ще надають безкоштовне житло українцям. Ну, ті українці, хто працюють, вони платять по 105 євро в місяць, це вважається за електроенергію, а ті, хто не працюють, і пенсіонери, і інваліди, вони ще утримуються на допомозі і не платять за проживання. Значить, в Нідерландах проживання ще безкоштовне. Як відомо, країна Нідерланди, вона відноситься до країн Старої Європи. І от якщо ми проаналізуємо, то країни Старої Європи, вони ще залишають такі для українців умови. А ті країни, які більш молоді в Євросоюзі, вони вже повідміняли свої пільги. Мені пишуть в коментарях, що таких умов немає ні в Польщі, ні в Словаччині. Тому Нідерланди ще залишаються дуже привабливими для українців. Але, наскільки відомо, вже немає місць в Нідерландах і нових українців-біженців країна наразі не приймає. Але ви знаєте, весь час ситуація міняється. Якщо звільняються місця, приймає, якщо немає місць, знов не приймає. Тому треба більш інформацію таку виясняти. От хто хоче їхати, конкретно перед тим, як їхати, продивитись в інтернеті всю інформацію, приймають, не приймають, а потім уже вирішувати, їхати чи не їхати. Це питання мені теж задають, але воно весь час міняється, хочу вам це теж сказати. Звичайно, українці дуже вдячні Нідерландам. Нідерланди не залишають ні українців, які знаходяться в себе на території, і також допомагають Україні матеріально, різну-різну допомогу надають. Ми можемо це з вами спостерігати. І також Нідерланди, вони допомагають просуванню України в Європейський Союз. Такі новини ми теж читаємо. Дуже-дуже вдячні Нідерландам. А сьогодні, друзі, я хочу поговорити з вами про стоматологію в Нідерландах. Як відомо, українці мають наряду з тим, що вони мають право працювати, ще безкоштовну медичну страхівку. І от по страхівці стоматологічній виділяється на рік не то 200, не то 350. От ходили такі розмови, що 250, 350. Я так точно і не знала. Але недавно нам прийшлося звернутися до стоматології, і я вам хочу сказати, що нам лікар сказав, що можна обслуговуватися в стоматології в Нідерландах українцям на 350 євро.
І я хочу вам сказати, що можна приблизно зробити на цю суму. Значить, на цю суму можна зробити обстеження, зробити рентген всіх зубів і поставити дві пломбочки, неглибокі пломби. Або можна полікувати один зуб повноцінно, прочистити канали, запломбувати канали, але за пломбу або коронку треба буде платити вам додатково.
Друзі, хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, тому що <laughs> інколи я розповідаю дуже важливу, цінну інформацію і цікаву. Тому буду дуже вдячна, хто підпишеться і підтримає мій україномовний канал. Також я вам далі хочу показати стан моєї дачі в Нідерландах. З деяких причин я не можу поки що поїхати на дачу, але мій друг поїхав по моєму проханню, зробив фото, зробив відео і все мені дуже гарно зняв і показав. Я зараз поставлю вам це відео, і ви теж побачите, що робиться зараз на моїй дачі, що росте. Дуже добре, що пройшли дощики. Я дуже переживала, що не було дощів, просила сусіда, він мені поливав. Ну, <laughs> добре мати гарних друзів, я вам повинна сказати. От, і Також мені прислали відео, і я зараз вам поставлю, і ви побачите, як зараз виглядає дача на сьогоднішній день, 14 квітня, в Нідерландах. Що квітує, що вже виросло, і скільки там ще роботи мені треба зробити. Ну нічого, я обов'язково скоро туди поїду і буду все робити і вам показувати. Кому цікаво, гарного перегляду, насолоджуйтеся природою, красою, цвітінням квітів. І всім вам бажаю прекрасної погоди, а саме головне – миру в нашій Україні. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па!